У Рівному жінка мало не вчинила самогубство через те, що чоловік попросив змінити роботу. Людина вдарила себе ножем у живіт. Вмерти їй співмешканець не дав, викликав швидку допомогу. Подія сталася в одному з будинків на вулиці Кутузова. Тут проживає 34-річна Ірина разом із своїм співмешканцем. Люди винаймають житло, адже родом із Хмельниччини. Того вечора обоє були нетверезі. Чоловік запропонував жінці підшукати ліпшу роботу, адже вона працює фасувальницею на одному з підприємств у Рівному і офіційно не оформлена. Ірина відмовилась, вирішила померти, вдаривши себе ножем у живіт.
Ірина, якій 35 років, уродженка Хмельницької області, під час словесної перепалки зі своїм співмешканцем нанесла собі сама тілесні ушкодження в область живота. Після того була доставлена в центральну міську лікарню.
Жінка й досі перебуває у медичному закладі, людину прооперували, її життю, за словами медиків, нічого не загрожує.
Поступила до нас хвора по ургенції в невідкладному стані, так, з проникаючим пораненням черевної порожнини, внутрішньочеревної кровотечі. Була по ургенції прооперована, кровотеча зупинена. На даний час стан близький до задовільного, хвора у свідомості переведена в відділення ургентної хірургії, знаходиться у цей час на лікуванні.
Сама Ірина у скоєному зізнається, мовляв, все сталося під час суперечки з чоловіком, просить останнього не карати.
Я винна у всьому сама. Я сама себе вдарила, бо був стрес, що ну, він його прошу не притягувати ні до чого.
За даним фактом у міліції кримінальне провадження не відкриватимуть. Мовляв, винуватців немає, потерпіла у всьому зізналась.
Кримінальне провадження не буде відкриватися в зв'язку з тим, що тілесні ушкодження вона собі нанесла сама. Тобто вона при свідомості і вже свідчення ми взяли від неї.
Ірина шкодує, що взялася за ножа, адже була за крок до смерті. Сиротами могли лишитися троє її неповнолітніх дітей.